А чому ти погодилася зустрітися? Не очікував, якщо чесно. Значить, ще не все минуло? Дурненький. Нічого це не значить. Тому й погодилась, щоб багато про себе не думав. Це вона на зло говорить. Їй добре вдається зображати байдужість, діловито вивчає меню, ніби всерйоз розмірковує про перевагу салату з креветками над овочевим. На Влада дивиться просто у вічі, усміхається, але навіть з офіціантом кокетує більше, ніж з ним. Звичайно, на зло, щоб ревнощі викликати. Всі ці жіночі штучки така нудьга. Не очікував, 100 років тому була іншою. Ну що, робимо замовлення? Квапить свою супутницю. Не можна ж справді 10 хвилин зависати над сторінкою зі салатами. Так, звичайний овочевий без цибулі. Молодець, майстерно тримається. Колись у його присутності навіть їсти не хотіла, соромилася бідолашна. А зараз спритно орудує приладами, дивиться на всі боки, відпускає коментарі, немов не з ним сидить, а з подружкою в обідню перерву. Тобі зовсім не пасує обручка. Намагається дістати її Влад. Марта спалахує, але відразу гасить роздратування. Так? Мабуть, у мене не такі вже тонкі й довгі пальці. Я не про те. Тобі не пасує бути заміжньою. Вона відкладає виделку і ніж, складає руки під підборіддям. Владе, давай визначимося раз і назавжди. Я вийшла заміж не на зло тобі. А щодо обручки, я б погодилася і сідло носити, аби підкреслити причетність до чоловіка. Бреше, все бреше. Марту Влад зустрів у складний період. Скандали з дружиною, проблеми на роботі, злий був, як дідько. Дружина вже сиділа в печінках. Повертатися додому не хотілося, навіть заради доньки. Після чергового розбору польотів зважилися на безкровний варіант. Влад винайме квартиру і поживе окремо, а там видно буде. Знайшов житло.
Відразу виявилася купа друзів, готових скрасити самотні вечори. Вони проводили із собою дівчат, а ті вже вели своїх подружок. Так Влад зустрів Марту. Незабаром друзі перестали навідуватися, бо він усім сказав: «Увечері мене не буде вдома». Звичайно, Влад не блукав вулицями і не з'ясовував стосунки з дружиною. Йому з Мартою не до того було. Поверталася після роботи і залишалася у нього до глибокого вечора, у вихідні до ранку. Вони не ходили в кіно, не сиділи в кафе, запасалися провізією і до Влада. Їм було байдуже до всього світу. Були тільки вона, він, телевізор, холодильник і ще, на жаль, були дзвінки дружини. Тільки у справі, але обов'язково ближче до ночі. А Марта все розуміла і приймала. Розмовляє з дружиною. Марта не ворухнеться, жодним звуком не видасть себе. Злиться Влад після бесіди, Марта відразу пригорне і голову на плече покладе. З нею було так легко, ніби разом 100 років прожили. Це його і злякало. Не може бути з людиною так добре, не повинно бути. Чому мені з тобою так легко? Якось запитав. Хіба так буває, що люди відразу підходять одне одному? Вона у відповідь лише усміхнулась. Дружина почала телефонувати щовечора і натякати, мовляв, дитині потрібен батько, донька сумує. Але потрібен татко не бідний, а солідний супермен. Одне слово, збирайся, поїдеш у Голландію грошенят заробити. Там старший брат влаштувався, давай до нього. Влад розгубився. Може, якби й Марта змусила робити вибір, він би послав ту Голландію під три чорти і поставив би питання руба перед дружиною. Але Марта мовчала і дивилася палаючими очима. І він зважився на розмову. Розумієш, ну так буває. Мені потрібно виїхати. З тобою було не як з усіма і не просто так. Потрібен час, подивимося, все, що було між нами, для мене дуже важливо.
Він нічого не обіцяв, уникав прямих фраз. Хто ж винен, що ту розмову Марта сприйняла як прохання почекати? Голландія з перших хвилин оглушила і збила з ніг. Вранці задихався у метро, потім робота до втрати свідомості і знову метро. Ближче до ночі залишалося одне бажання – впасти на диван. У вихідні дружина дзвонила, розповідала про донечку, перераховувала, на що Влад повинен заробити, і обов'язково питала: «Ну, коли ти нас забереш до себе?» А від Марти спочатку щодня, потім через день, потім раз на тиждень приходили повідомлення. Як ти, скучаю без тебе. Ти мені снишся. Може, приїдеш? Потік ніжності на перших порах. Ти хоч живий там? Чергова цікавість потім. І нарешті тиша. Влад перестав відповідати, вона припинила питати. А через півроку Влад перевіз сім'ю. Статус солідного супермена був заслужено присвоєний. У день її народження набрав номер і почув: абонент недоступний. От, значить, як, розлютився, обдзвонив усіх колишніх знайомих і здобув таки комбінацію цифр. Алло? Привіт! Зухвало видихнув у трубку. Привіт, Владе. Ого, навіть впізнала? Невже пам'ятаєш? По-ідіотськи реготнув він. Чорт візьми, річ не у тім, що вона пам'ятає, а у тому, що у нього горло пересохло від хвилювання. Пам'ять тут ні до чого, Владе. Просто у тебе специфічний тембр, не сплутаєш. Як ти? Добре. З днем народження, Мартусю. Дякую, Владе. І обоє замовкли. А потім Влад заскиглив. Ти розумієш, я не міг писати, ця робота, вона була вічною. Зітхання, мовчання і раптом глузливий тон. Розумію, Владе, ти був рабом на галерах.
Руки прикуті до весла, нема ні сил, ні можливості написати смс-ку, спека, мухи, батіг наглядача. Ого, прямо поезія. Ні, Владе, це не поезія, це проза. Гаразд. Привітання прийняті, а зараз я повинна йти. Пробач, мене чекають. І серія коротких гудків у вухо. Хто її там чекав? На новорічне привітання відповіла сухим. Дякую, взаємно. З днем народження не привітала. Влад у відповідь забув про Великдень, і цілих кілька місяців йому вдалося витримати режим тиші. А потім перебрав з колегами коньяку, зірвався і подзвонив їй. Просив пробачити, клявся, обіцяв залишити дружину, загалом мало не плакав. На ранок випив пів пачки знеболювального і змінив номер. Вони не бачилися 3 роки. У Влада власна фірма. Дружині купив солідну машину. Сам їздить на ще крутішій, дочка у школі з поглибленим вивченням іноземних мов. Живуть у власному будинку за містом. Є у його житті і Насті, і Наді, і кого тільки немає. Але якийсь шкідливий чортик смикнув зателефонувати їй, коли приїхав до рідного міста. Сподівався, що не забула. Ти любиш чоловіка? Так. Розкажи про нього, Владе. На це та інші запитання відповім загалом. У нас все добре. Він кращий за мене? <laughs> Безумовно. Інакше не вийшла б за нього. То чому ж на зустріч погодилася? Тому й погодилася, що все минуло. Якби щось відчувала, бігла б від тебе, як ошпарена. Вона їсть салат, а йому шматочок у горло не лізе. Вона його карає? Ображається? Набиває собі ціну? Перехилив чарку коньяку і запропонував. Ну, годі. Що як я запропоную зі мною виїхати? І занімів. А якщо запитає, на яких правах, або де я там житиму? Йому здалося, що вона на все згодна, тільки деталі уточнює, і почув: ні, дякую. Вертайся на свої галери.
Вона спокійно впоралася з десертом, випила кілька коктейлів, а Влад все чекав. Повинно ж проявитися те, заради чого вона сюди прийшла. Зараз заплаче хмільними сльозами, впаде мені на груди, ось тут і почнеться найцікавіше, міркував він. Марто, я для нас номер забронював тут недалеко. Вона довго-довго дивилася на нього, потім усміхнулася. Це добре, що тільки забронював, але не поспішив оплачувати. Це розумно. Гроші хоч дарма не пропадуть. Тобі потрібні гроші? Владе, ти так нічого й не зрозумів. Не потрібні мені від тебе гроші. Ой, пробач, телефонують. Відійшла вбік, усміхається, розмовляє і навіть не дивиться на нього. Повернулася і зі словами «Ну, мені пора», взяла сумочку. Почекай, навіщось зупинив її. А що ти чоловікові сказала? Правду? Спокійно і майже урочисто відповіла. Тільки правду, Владе. Що зустрічалася з чоловіком з минулого. І тепер йду додому. Бреше. Все одно бреше. Нехай і переконливо. За стільки років мала час потренуватися.